Якщо ви втратили близьку людину і відчуваєте сум, то зараз, в цей момент, намагайтеся найбільше піклуватися про себе, про своє тіло, про свій душевний стан, про своїх близьких, найбільше про, якщо ви втратили близьку людину і у вас, наприклад, є діти, приділіть їм увагу, але в першу чергу попіклуйтеся про себе. Яким чином? Можете запалити свічку і просто поговорити з цією людиною, яка пішла. Можете написати їй листа і виразити ті всі почуття, які сидять у вас всередині ось тут. Це покращить ваш внутрішній стан, і вам стане краще. І завжди ви маєте розуміти те, що що б ви не робили, але та людина вже ніколи не встане. Розумію, що це нелегко, але це ваша відповідальність навчитися справлятися з тими емоціями, з тими почуттями, да, з тим болем втрати. І біль втрати, він, ну, нікуди не дінеться. І залишайся зі мною, у мене про справжнє життя.